Ваше Високопреосвященство, дорогі владики, всечесні отці, дорогі браті і сестри, студенти. Сьогодні військо Христове поповнилося черговим поповненням найкращих синів нашої України, які вступили до Волинської православної богословської академії. Я урочисто вітаю вас з цією миттю. І, зважаючи на таку велику людність, сьогодні літургійно відсвяткував і продовжує святкувати своє День Ангела. Тому я в першу чергу хочу подякувати всім вам за добрі слова, спільну молитву. Я дякую сьогодні батькам в першу чергу, що ви довіряєте нам найцінніше, що є в вашому житті, ваших дітей. Ви впевнені, що ваші чада, які поступили в академію, отримавши богословську освіту, в першу чергу будуть справжніми синами і дочками своїх родин. Будьте впевнені, що ми і старалися, і стараємося, і будемо старатися зробити, і в першу чергу створити умови, найкращі умови для навчання в найкращому духовному закладі України, це нашій духовній школі. Я радію, що сьогодні, власне, зібралися симпатики, друзі, хто з особливим пієтетом відноситься до нашої духовної школи, це всі волиняни. Незважаючи, що владика Екзарх у нас представник, посланець Вселенського патріарха Варфоломія, але він тут місцевий, напевно, багато хто його впізнав, бо разом ходили до школи. Але сьогодні це екзарх Вселенського патріарха, владика Олександр, у нас теж волинянин, можливо, це вся його родина з Великої Волині.
Трошки з Великої Волині.
Я радий також бачити нашого симпатика, владика вже з титулом Тернопільський, Кременецький, священноархімандрит Почаївської лаври, теж разом з нами. Ми сьогодні нашою волинською родиною святкуємо це свято всіх святих землі Волинської. І це не лише свято, це і велика відповідальність перед нашою батьківщиною готувати душпастирів для нашої православної церкви. Тому я бажаю вам всім вам щасливого майбутнього, в першу чергу Волині, звичайно, нашій ненці Україні на многі і благі літа. Слава Ісусу Христу!